Чи знали ви, що витрати на лікування дитини є додатковими і можуть стягуватись окремо від аліментів? Той з батьків, з ким проживає дитина, або той, хто оплачує витрати на лікування дитини, може звернутись до суду та стягнути половину таких витрат. Суд може ухвалити рішення, відповідно до якого буде стягуватись конкретна сума один раз, або ж будуть стягуватись періодичні платежі протягом певного періоду, або ж постійно. При заявленні витрат на лікування потрібно надати докази усієї суми витрат та просити суд стягнути половину. В даній категорії справ судовий збір не сплачується. Що може бути доказами витрат? Квитанції, чеки, рахунки, будь-які обґрунтування, які свідчать про наявність витрат, які вже були понесені, та стосовно прогнозованих витрат, які будуть в майбутньому. Ця категорія справ віднесена до малозначних та зазвичай розглядається в спрощеному провадженні без повідомлення та виклику сторін. У зв'язку з цим потрібно ретельно готувати доказову базу та процесуальні документи, тому що можливість надати усні пояснення може бути не в кожній справі. А якщо вас детальніше цікавить ця тема, звертайтесь в Директ на сторінку адвокатського об'єднання «Вишневий і партнери» або ж телефонуйте за номером, і ми вас детально проконсультуємо.